Приїхали нові сокири Haisser. Точніше, вони не нові у нас, вони були, але якось випали з позиції з продажу. Дивіться, різні розміри. 740 грам, 630 гривень в такому чехлі. Так, це тут їх прикрутили трошечки. Давайте по цінах пройдемось. Так, різкость. 630 гривень. 740 грам ось такий. 740 гривень. 1200 грам, 885 гривень. І 2 кілограма 250 грам, ось такий великий, з довгою ручкою. 1100 гривень. Ось такі варіанти. Зараз я, може, один покажу так ближче. У них йде пола ручка композитна, я так розумію. Дуже зручно, якщо там кинути десь машину чи ще щось, щоб воно не порізало лезом, там не порвало ваші речі, скажімо так.